Доброго ранку. Сьогодні нам знадобиться ось такий рушник або плед, згорнутий в декілька разів. Ми його початково згортаємо ось так, а потім складаємо ще вдвоє. У нас виходить ось такий згорточок, назвемо це так. І ми відразу сідаємо на цей згорточок так, щоб ми відчували себе комфортно, вам ніде не сильно не тисне. Якщо навіть в складеному в такому в два рази вам неприємно, значить ви розкладаєте і сідаєте ось так один раз. Тут просто прийдеться сісти трошки глибше. Можливо, ви можете замінити це на подушку. Ви сідаєте глибоко. Бажано, щоб ваші коліна зараз були розведені в сторони, ви не стискаєтесь. І от прям підніміть свої сідниці і гарненько вмостіться рівнесенько по центру у нас лежить рушник. Не бійтеся, не соромтеся цього робити. У нас тут також є глибокі м'язи, є сухожилля, які потрібно час від часу розслабляти і давати там руху. І спочатку ми вільно дихаємо, ми робимо глибокий вдих, надуваємо живіт. І з видихом ми ніби танемо, танемо, танемо і розслабляємося внизу живота. Вдих і видих. Вдих і видих. Продовжуємо. Ви дихаєте. Я дуже вас прошу, не сидіти зараз ось так з напруженим, боже, що це я таке роблю. Будь ласка, відпустіть це все. Ми трошечки розслабимося тут. Але якщо ви будете сидіти ось так напружені, все затиснуте, ви сидите і думаєте, коли це все закінчиться, так не працює. Нервова система затиснеться і, на жаль, м'язи і сухожилля не зможе розслабитися. І ще вдих, і видих, і вдих, і видих. Тепер акуратно на вдих ми нахиляємо таз вперед, перекотилися. У вас живіт більш став відкритим. А на видих, навпаки, підкручуємо і перекочуємося більше на копчик. Можна допомагати собі долонями. На вдих тиснемо клубові кісточки вниз. І видих, перекотилися. Якщо навіть з рушником ви відчуваєте, що вам надто сильно болить, надто неприємно, заберіть рушник і працюйте просто без нього. Вдих і видих. Вдих. Зазвичай м'язи тазового дна у жінок перенапружені. Вони дуже у нас такі чутливі м'язи, і вони відображають наші емоції, коли нам сумно, погано, ми все стиснули і так і ходимо цілий день. А це, на жаль, не дуже здорово для нашого тіла. Вдих І видих. І багато хто нехтує роботою, навіть під час підготовки до пологів або навпаки відновлення після пологів. М'язи тазового дна – це не про кегеля, втягнули, витягнули. Це дуже тонка і глибока робота. Напишіть під відео, якщо вам буде цікаво, я обов'язково знімлю тренування, присвячене саме м'язам тазового дна. Вдих, перекотились і видих. Є. Зупинились в центрі і тепер, наприклад, ліве коліно тягнеться вперед, і ми повертаємо себе вправо. Ліву клубову кісточку ми тягнемо вправо. Посадили себе вниз. Тепер, навпаки, праву клубову кісточку тягнемо вліво. І обов'язково повертаємо себе в центр, коли ми одинаково тиснемо обома сідницями в підлогу. Вдих і видих. Дуже легкі перекачування. Старайтеся на копчику дуже не сидіти, тому що це буде неприємно. Більше ми сидимо саме цим сухожильним центром, саме м'язами тазового дна. 3, 2, 1. Все. Акуратно відпускаємо. Забираємо рушник в сторону, сідаємо. Якщо ви можете сісти так, значить сідаєте так. Якщо ні, підкладаєте той самий рушник собі під сідниці. І в цьому положенні відчуйте глибоке, легке розслаблення ось тут всередині. Подихаємо трошечки, розслабитися. Видих. Вдих, видих, вдих і видих. Є. Дуже акуратно піднімаємося, сідаємо на сідниці. Рушник нам потрібен знову, просто додатково його ще складіть. І тепер він нам потрібен в один раз. І ми ставимо його так, щоб ми лягли нашим попереком вверх наших тазових кісточок. Ви відчуєте, отут тазова кісточка, сідниця, тазова кісточка. І ми дуже акуратно за допомогою рук вкладаємося. От, бачите, я лягла, мені вже зависоко, мені надто тисне в поперек і в мої ребра. Повертаю і вмощуюся. Гарненько тут вмостіться, можна навіть ось так пойорзати трошки. І ми знову повертаємося до роботи нашого тазу. Ноги на ширині тазових кісточок, не треба ось так і не треба зводити коліно до коліна. І тепер рекомендую працювати за допомогою рук. На вдих ми тиснемо на клубові кісточки і наша лобкова кістка йде вниз. А на видих, навпаки, тягніть тканини, тягніть лобкову кістку, і у вас таз буде підкручуватись назад. На вдих тиснемо, на видих тягнемо. І постарайтеся, щоб ця робота зараз була дуже плавною, дуже повільною. Ніяких різких рухів. Плавно вдих, показую без рук. І плавно видих. Вдих саме від тазу. І видих. Вдих.
І видих. І ще вдих. Видих, підкрутили. Ви будете відчувати, як на вдих, ніби все ваше тіло, вся передня лінія тягнеться вперед. А на видих, навпаки, ми витягуємося по задній лінії, а передня лінія скорочується. Вдих і видих. Є, закінчили, зупинилися десь по центру, так, щоб ми не впали вниз, не підкрутили на себе, нейтральне положення. Тепер тільки ліва нога. На вдих ми відкриваємо спокійно бедро в сторону, видих, повертаємо дуже повільно вниз. І тут давайте ми з вами зробимо вдих через ніс, видих через губи трубочку. І спочатку у нас видих, потім ми закриваємо бедро. Дуже повільно вдих, відкрились, наскільки зараз, так, щоб не впасти в ліву сторону, видих починаємо. І в кінці підтягнули ногу. Вдих. Починаємо видихати. І повертаємо ногу в сторону. Не спішіть ривком підняти ліве бедро. Зробіть спочатку легкий видих, включіть м'язи живота і тоді підтягуйте бедро в центр. І ще три вдих. І видих. Вдих. І видих. Вдих. І видих. Є. Тепер наше праве коліно завжди залишається дивитися наверх. Ми відкрили ліве бедро в сторону, і у когось, можливо, ліве бедро, коліно ляже вниз, але так, щоб праве коліно не потягнулося, а залишалось наверху. У когось залишиться ліве коліно в повітрі. І ми робимо той самий рух. На вдих таз іде вперед, ми трошки більше накочуємося на ліву сідницю, на ліве бедро. На видих тягнемо, і ваша ліва нога трошечки буде підскокувати вверх. Це нормально. Знову вдих, лобкова кістка вниз. І видих, підкрутили. Вдих. І видих, підкрутили. Ми сьогодні більше часу приділяємо саме м'язам тазового дна. І видих. Ще раз нагадаю, це дуже важливі м'язи, особливо після вагітності. Багато хто нехтує відновленням, і потім всі дивуються, як нам прибрати животик. А бажано починати саме звідси. Видих, і ще вдих, І видих, дихання зараз вільне. Вдих. І видих. Підключаємо закриття бедра. На вдих ми відкрились. Видих, підкрутили спочатку таз і повернули ногу на місце. Таз злегка підкручений на себе. На вдих відкриваємось і відразу тягнемося лобковою кісткою вниз. Видих. Підкручуємо, підкручуємо, підкручуємо і в кінці закрили бедро. Знову відкрились вдих, нахилили таз вперед, підкрутили на видих на себе і закрили ногу. Ви вже можете відчувати легке тепло, це прекрасно. Вдих. І видих, підкручуємо і закриваємо. Це означає, що ми дали туди руху, дали тепла. І все працює так, як треба. Вдих. І видих, підкручуємо. І закрили. І останній вдих. Таз вперед. Видих, підкрутили. І закрили. Закинули ліву ногу. Ми працювали з лівою ногою, ліву ногу закинули і перекотились на ліву, на праву. На ліву. Було дуже багато відкриття бедра. Тепер ми навпаки його закриємо. 3, 2, 1. Розплітаємо ногу, і у нас та сама сторона. Ви залишаєтесь на місці, я просто піднімуся, поміняю сторону, щоб вам було видно, де ми працюємо, лягаємо вниз, нічого не міняється, у вас просто буде працювати права нога. І працюємо. Праве бедро. Вдих, відкрили. Видих через губи трубочкою, закриваємо, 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 закриваємо. І продовжуємо вдих. І видих. Вдих. І видих. Спочатку видих, потім закриваємо, закриваємо бедро. Активна внутрішня поверхня бедра і повинні бути активні м'язи живота. І видих, видих, видих. І останній вдих. І видих, закрились. Відкрили бедро. Ліве коліно дивиться наверх, на вдих таз іде вперед. І на видих підкручуємо таз на себе. І продовжуємо. Багато хто недооцінює оці легенькі маленькі рухи і думає, що це не потрібно, але повірте, вони приносять неймовірні результати. Підтягнутий животик, менш болючі критичні дні, проходить навіть біль у попереку. Це правда, це всі мої дівчата це говорять. Коли вони починають займатися зі мною, перестає боліти поперек, перестають бути болючими критичні дні. Тому я думаю, що плюси очевидні. І ще 3, Два. Таз від себе на себе видих. Один. Тепер ми потягнули таз вперед, вдих. Видих, видих, підкручуємо, підкручуємо і закриваємо бедро в центр. Знову вдих. Відкрились. Підкрутили видих, повернули бедро на місце. Вдих, таз вперед. Видих, підкрутили, повернули. Вдих, видих, повернули. І останній вдих, таз вперед, видих, підкрутили, повернули. Закинули тепер праву ногу на ліву і злегка поперекочувалися з правої на ліву тазову кістку. 3, 2, 1. Обидві ноги на одному рівні. Забираємо злегка, піднімаємо сідниці, забираємо наш рушник і вкладаємо свій таз на килимок. Поки що просто пойорзайте трошки, відчуйте, як зараз ваше тіло почувається в районі нашого тазу, нашого попереку. Тепер ми на вдих нахиляємо таз вперед. Видих, підкручуємо, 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 виштовхуємо сідниці наверх, коліна наверх. Опора в лопатки, а не в голову, вдих. І з видихом. Спочатку ми вкладаємо лопатки дуже-дуже-дуже-дуже повільно. Поступово переходимо до ребер. Тільки ви відчули, що ребра вже лягли, тут максимально сповільниться, бо поперек захоче впасти єдиним пластом. Вкладаємо, вкладаємо. І тільки коли ви відчули, що сідниці торкнулись, відпускаємо вдих, таз вперед. Продовжуємо. Дуже-дуже спокійно. Вдих. Підкрутили видих. І поперек втиснувся в килимок тільки за рахунок того, що ми підкрутили таз на себе. Виштовхуємо себе наверх, опора на стопи і лопатки, голова вільна, вдих. І видих, стікаємо, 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 стікаємо вниз. Вдих. І підкручуємо видих, виштовхуємо, опора гарна в стопи. Вдих і видих вниз. І ще один. Вдих. Підкручуємо, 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 виштовхуємо. І вниз. Вниз, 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 вниз. Є. Акуратно перевертаємося на сторону і піднімаємося наверх в опору на 4. Зараз ми знаходимося на 4, долоні під плечима, таз під колінами і можна чуть-чуть зміститись назад, якщо надто тисне в коліно. Ми зміщаємо сідниці назад, але не вниз до п'яток, А тягнемося рівно назад, вдих і видих, повертаємося. Ми ще більше відкриваємо наші сідниці, відкриваємо копчик і повертаємося. Знову вдих і видих, повернулись. Вдих і видих. Вдих, видих. Тепер розводимо гомілки назовні, стопи назовні і продовжуємо вдих і видих. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Навпаки, коліна широко, стопи схресно і продовжуємо вдих і видих. Тут зараз дихання вільне, пробуємо, маю на увазі не форсоване, не примусове, а спокійний вдих і видих. І ще один. Повернулися. Розводимо положення коліна на рівні стоп. І тепер на вдих лише таз. Вдих, прокручуємо копчик наверх, живіт іде вниз. І видих від копчика ховаємо, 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 видих, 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 видих. Підкрутили, поперек виштовхнули. І ще три вдих. І видих. Вдих. І видих. Вдих. І видих. Відпустили. Знову розводимо гомілки назовні і продовжуємо. Вдих і видих. Вдих. Копчик наверх, наверх, наверх. А тепер ховаємо копчик під себе, хочемо дотягнутися до лобкової кістки. І вдих, і видих. І вдих, і видих. Пауза, стопа схресно за стопу і те ж саме вдих в різних положеннях. І видих. Вдих. І видих. Вдих. І видих. Останній вдих. І видих, підкрутили. Акуратно ставимо носки в опору, ми робимо дві пружинки назад. Один, тут же сідниці тягнуться до п'яток, два. І на третій виходимо сідницями наверх. П'ятки не обов'язково торкаються підлоги, коліна можуть бути зігнуті. Опустилися вниз. І знову. Один, два. І виштовхнули себе наверх.
І вниз. І ще два. Один, два. І виштовхнули себе наверх. І останній. Один, два. Виштовхнули себе наверх. Акуратно опустили коліна вниз і посадили таз на п'ятки. Ми на сьогодні з вами закінчили. Така легка робота з м'язами тазового дна, але якщо робити це на постійній основі, ви відчуєте неймовірні зміни в своєму тілі. Менше болю в попереку, менше болі при критичних днях, гостріші відчуття під час близькості і ще дуже багато плюсів. Тому не нехтуйте, тренування підходить будь-усім, відновлення після пологів, підготовка до пологів. І якщо вам це сподобалось, пишіть коментарі, я обов'язково зніму повноцінне тренування. Всім гарного дня і до наступної зарядки!